В Україні скасували статус обмежено придатний. Тепер військові та військовозобов'язані можуть бути тільки придатними чи непридатними для військової служби. Ті, хто поки що має статус обмежено придатних, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Ці зміни набувають чинності уже 4 травня. Коли людям йти на переогляд та що буде з тими, кого комісія визнає придатними? Христина Гаврич запитувала в урядовців та експертів.
Обмежено придатних більше не буде.
Может, нас и поувольняют уже наконец-то.
Чи не відправлять людей з серйозними недугами на нуль?
Впаду, і мені будуть визивати швидку.
Коли йти на переогляд і скільки доведеться стояти в черзі?
Має бути забезпечений механізм, щоб в нас не відбулося якогось колапсу.
Іванові 57. У війську він з перших днів Великої війни. Гнав окупантів з Київщини, воював у гарячих точках на Сході, аж поки не отримав кілька важких контузій.
Приглуховатость. Направо я не слышу, налево чуть-чуть слышу. Стрелять даже с автомата нельзя, потому что лор сказал, станешь глухим, будешь просто ходить и улыбаться.
А ще в нього гіпертонія, проблеми із суглобами, хребтом.
Нарост, в общем, на самом хребте идут, и оно зажимает спинной мозг. Поэтому и голова может кружиться, и шатает, и давление.
Йому протипоказаний навіть бронежилет, та військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним. Знайти собі посаду в тилу боєць не зміг, тож півроку провів у так званому батальйоні резерву.
Нас всех там собрали, обмеженных, инвалидов, кто с палками.
Ще стільки ж в інженерному, де теж здебільшого обмежено придатні.
У нас там у всех одна посада, робітник-підсобник. Наряды ходим, по территории там уборку, кухня, ну все как обычно армия. Вопрос только, зачем там людей держать.
Іван сподівається, що останні законодавчі зміни стануть його порятунком. З 4 травня категорію обмежено придатних скасовують. Усі, хто її має, військові та цивільні, мають пройти переогляд. І їх визнають придатними або непридатними.
Надеюсь, что дадут уже непридатного, уже сколько ж можно.
Артемові Коржану теж доведеться пройти повторну комісію. У нього хронічна неконтрольована астма. За документами обмежено придатний. Мобілізувати можуть, але з таким висновком принаймні не на бойову посаду.
Якщо мене визнають придатним, то я можу служити на нулі. Ну, тобто це просто, ну, це нонсенс. На мене вдінуть бронежилет, там є, дадуть мені автомат в руки, я побіжу, пробіжу 10 метрів, впаду, і мені будуть визивати швидку.
Такі ж побоювання і в правозахисників.
Тому ми від самого початку закликали все-таки зберегти якусь проміжну категорію, у яку потраплять люди, знову ж таки, які можуть служити в армії, але з іншого боку вони будуть залучатися на ті посади, де вони ну, якби будуть під загрозою через свій діагноз.
Нині військово-лікарські комісії керуються старим наказом номер 402. Тут є список хвороб, з якими визнають обмежено придатними. Це тисячі діагнозів, серед яких дуже серйозні. Рак у ремісії, безсимптомний ВІЛ, гепатит, епілепсія з поодинокими нападами. Навіть не всіх людей з ампутацією визнають непридатними.
Якщо є ампутація кінцівки, На відповідному рівні, тобто умовно там нижче коліна, то теж людина визнається обмежено придатною, і це означає, що такі люди проходять службу.
Зараз Міноборони разом з головними медиками ЗСУ та експертами МОЗ проводять ревізію цих хвороб і готують зміни до наказу.
Іде перегляд якраз, які хвороби будуть віднесені до статусу категорії придатний, а які до непридатний.
Деталей поки немає, але заклики правозахисників почули. Не всіх придатних тепер зможуть відправити на фронт. Їх ділитимуть за станом здоров'я на кілька груп.
Наприклад, можуть бути люди придатні до служби, умовно, там в морській піхоті, а можуть бути люди придатні до служби там десь в тилу, там, наприклад, в центрі комплектування, або здійснювати якісь більш організаційно-робочі функції. Тому там також буде розподіл, не буде однозначності, що ось придатний і все.
Фахівці сподіваються, що у висновку ВЛК детально опишуть, що саме людина може робити з тим чи іншим діагнозом. Нині цим нехтують, тож часто обмежено придатних відправляють на бойові посади.
Командир не є медичним спеціалістом, і він інколи навіть і не може знати, які протипоказання є в цього бійця. Тому має бути чіткість у рішеннях ВЛК максимальна, що саме може виконувати і може робити відповідна людина.
Командири, які закривають очі на вказівки лікарів і відправляють хвору людину в бій, мають нести відповідальність. Посилити контроль варто і за самими ВЛК, адже деякі тяжко хворих роблять придатними. Так сталося з відчимом Валентини. Він помер кілька днів тому дорогою до навчального центру від епілептичного нападу. ВЛК визнала його придатним.
Від переживань в нього стався такий напад, і швидка не встигла приїхати і його відкачати. Все буквально сталося от за одну ніч. Як там проходив ТЦК, ну, ВЛК, верніше, то я вже, ну, я не знаю.
Нині справу розслідують, але систему слід реформувати так, щоб порушення виявляли до трагічних випадків.
Немає ефективних способів контролю і моніторингу рішень військово-лікарської комісії. Моя думка така, що все-таки без цифровізації, без можливості якось автономно і швидко здійснювати перевірки, ми не досягнемо системних результатів.
Коли саме розпочнеться переогляд обмежено придатних, ні МОЗ, ні Міноборони не повідомляють. Це буде можливим, як тільки затвердять зміни до 402-го наказу. На це закон дає 3 місяці, але за нашими даними рішення буде вже за 2-3 тижні. Іти самостійно до ТЦК обмежено придатним не потрібно. Військовослужбовців сповістить їхня частина, цивільних повісткою викличе військкомат.
Якщо людина бажатиме самостійно звернутися, це також дозволено і пройти такий огляд, але загалом колеги з Міністерства оборони формують графік і по цьому графіку вже будуть запрошувати до центрів комплектування з подальшим скеруванням до ВЛК.
На переогляд закон дає 9 місяців, та, зважаючи на великі черги до ТЦК, цього часу може бути навіть замало. Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Єдині новини.